З давніх давен людей вражає неповторна краса зоряного неба, вабить, хвилює й цікавить його безмежність і таємничість. Багато видатних людей залишили натхненні слова щодо зоряного неба. Мабуть, найвиразніше про нього висловився неперевершений популяризатор астрономії Каміль Фламаріон. Ось його слова. Ніщо інше не може такою мірою захоплювати нас, притягувати до себе допитливу людську думку, як небо, тому що воно – сама правда, сама безмежність, вічність, усе. На цьому YouTube-каналі ми розповідаємо не тільки про споглядання та спостереження зоряного неба і його явищ. Ми говоримо про зоряне небо у всіх його проявах – в культурі, науці та освіті. Також віддаємо належне астрономії, науці, яка стала втіленням душевних і розумових переживань людини на довгому шляху пізнання Всесвіту.